Вітаємо всіх глядачів на YouTube-каналі компанії ВЕСТ. Друзі, сьогодні від оглядів відразу буде два тракторці, все як ви любите. Kubota серії GL і ще й потужні трактори GL 27 і GL 261. Вони дуже схожі між собою, тому вирішили зробити такий спільний відеоогляд. Потужні Kubota завжди в нас в Україні були на розхват, як то кажуть, на них завжди є попит. Тому, хто шукає собі щось подібне, зараз будете мати змогу оглянути і придбати, адже трактори доступні для купівлі. Почнемо, напевне, з Kubota серії GL 27. На тракторі стоїть трьохциліндровий двигун потужністю 27 кінських сил. Відразу хочу перейти до коліс. Отже, передня резина на даному тракторці є замінена, стоїть нова БКТ-шна резина 8х16. Задня резина ще рідна Bridgestone. Вона має ось такі от мікротріщини, але карби, як ви бачите, є не стертими, а це означає, що вона ще послужить, міняти її немає ніякої необхідності. Розмір цієї резини 11,2 на 26. Що стосується ергономіки і важелів управління, то все абсолютно стандартно по відношенню до тракторів KUBOTA GL, все абсолютно стандартно. Єдине, що варто сказати, що цей тракторець важить орієнтовно тонну 600. В нього є рівна підлога, він в нас на напівавтоматичному КПП U-Shift. Старий добрий U-Shift з двома діапазонами і з реверсом, само собою. Напрацював трактор 626 мотогодин, у нього є плаваючий режим навіски, який працює з цим от важелем, так, і є блок управління ґрунтофрезою, а це означає, що у нас позаду буде боковий нівелір, за допомогою якого ви можете виставляти рівень заглиблення, там є функція пам'яті фрези, яка також виведена сюди під кермо і так далі. Трактор, до речі, має гідропідсилювач керма, має механічно підключаємий передній міст і має функцію швидкого розвороту. Також тракторець є з швидкоз'ємом і ґрунтофрезою 1,60 м в комплекті. Вал відбору потужності для Kubota також абсолютно стандартний, це 6 шліців, 4 швидкості, які крутить вал зліва направо, і одна швидкість, яка крутить вал справа наліво, вмикається це все справа от ось цим от важелем, який знаходиться також під кермом. Тепер давайте знімемо кришки, я покажу вам трішки підкапотний простір, і ми заведемо даний тракторець. Отже, підкапотний простір виглядає ось так. Тут все сухо, тракторець є повністю обслужений, в ньому замінені фільтра та мастила. Немає жодних помокрінь, підтікань, все сухо і чисто, так як і має бути в тракторі. Ця сама історія стосується і На бортових переднього моста і на задньому мосту все є сухо. З очевидних мінусів в цьому тракторці це його лакофарбове покриття. Воно от має такі, от бачите, місцями вигорівшу поверхню. Нами було прийнято рішення не фарбувати його, залишити так, як є, і знайдемо клієнта, хто купить в такому стані. Я думаю, це не є дуже принципово для трактора. Більшість людей хоче, щоб було в оригіналі, тому було прийнято рішення не фарбувати. Ну, маємо те, що маємо. Отже, саме головне — це ціна, так? Ціна такого трактора в комплекті з ґрунтофрезою 1,60 м 10 800 доларів. Ось так у нас виглядає панель приладів і місце оператора зі сторони водія на Куботі GL 27. Давайте заведемо тракторець, послухаємо двигун і прокатаємось на ньому. Як я сказав, в тракторця також є свічі накалювання, в будь-яку пору року його завести буде безпроблемно. Вмикаємо реверс і їдемо. Гідропідсилювач керма працює. Нагадую, що на даному тракторці коробка перемикання передач є U-Shift, тобто ви можете швидкості збільшувати без зчеплення, трактор розуміє, що ви від нього хочете, і буде реагувати. Це дуже насправді зручно, коли ви трактором працюєте, адже якщо ви бачите, що десь там бракує потужності, зменшили швидкість без зчеплення і поїхали собі далі. Бачите, що йде залегко, можна швидше, знову ж таки без зчеплення збільшили швидкість і поїхали далі. Дуже-дуже зручна функція. Хто користується U-Shift, вони знають і не дадуть збрехати. Ну а другим тракторцем в цій серії це буде огляд на Kubota GL 261. Вона дуже схожа по технічних характеристиках на попередню модель GL 27. В неї 26 кінських сил двигун, також повний привід з функцією швидкого розвороту. Передня резина у нас також абсолютно новенька від компанії BKT. Розмір цієї резини є, дивлюся, 7 на 16. А задня резина ще рідна Bridgestone, і вона просто в чудовому стані. Звертаю вашу увагу, і карби не стерті, і мікротріщин практично немає. 11,2 на 24. Також тракторець прийшов з дугою безпеки, вона йде в комплекті з цим трактором. Що стосується коробки перемикання передач, вона тут йде повністю механічна, реверсного типу. У нас два діапазони, точніше навіть 4 діапазони. Тобто два типи діапазонів, 4 швидкості і реверс вже також стандартно для Куботи. Напрацював цей трактор 834 мотогодини. У нас також є плаваючий режим трьохточкової навіски і блок управління ґрунтофрезою з боковим нівеліром та швидкоз'ємом. У нас є боковий нівелір, який дозволяє тримати горизонт і має функцію пам'яті фрези, яка також виведена рычагом під кермо.
І швидкоз'ємна фрезу такого ж розміру 1,60 м. Велика гарна фреза. Фрези я також вам зараз згодом покажу. Тракторець у нас теж є з гідропідсилювачем керма. Давайте знімати бокові кришки і подивимося на підкапотний простір. Цей тракторець також є обслужений, мастила та фільтри є заміненими. В тракторі все сухо, немає жодних підтікань, стан двигуна 5 з 5. Тут все чудово. Також хочу звернути вашу увагу і акцентувати, що даний тракторець KUBOTA GL 261 приїхав до нас з заводським гідровиходом. Ось він. Це означає, що ви можете до нього підчепити причіп самоскид, наприклад, чи лопату, нічого вже не переробляючи і не доставляючи. Це буде великою-великою перевагою при купівлі цього трактора. Дуже зручно, є куди включитися, підчепились і вже працюєте. Актуальна вартість такого тракторця складає 10 300 доларів з ґрунтофрезою. Також ці трактори можна буде придбати і без ґрунтофрез, це вже за домовленістю. Гаразд, тепер давайте заведемо трактор, подивимося, як він працює. Так, давайте заведемо тракторець і трошки на ньому проїдемося. Трактора також, само собою, що є свічі накалювання, в холодну пору доби спокійно можна буде, пору року, перепрошую, спокійно можна буде заводитись, без проблем, акумулятор абсолютно справний, все працює, по роботі двигуна також ніяких нарікань немає. Ще раз нагадую, вартість такого трактора 10 300 доларів з ґрунтофрезою. Детальніші характеристики його є на нашому сайті. Всі активні посилання є в описі до цього відео. Отже, по фрезах, як я казав, тракторці мають фрези 1,60 м. Зараз ви бачите фрезу від KUBOTA GL 27, розмір 1,60 м. Фреза в чудовому стані. Ось стан ножів. І показую відразу фрезу від KUBOTA GL 261, вона також 1,60 м. Також стан просто чудовий. І ось так виглядають на ній ножі. Друзі, ще раз, GL 27 10800 з ґрунтофрезою, GL 261 10 300 доларів з ґрунтофрезою. Запрошуємо на наш майданчик у місто Львів, кільцева Сокільники, на тест-драйв. Також у нас є майданчик місто Тернопіль, вулиця Гайова, 32. Там також величезний вибір по японських, китайських і різних тракторцях. Нагадую, що у нас є доставка. На всю техніку ми дамо гарантію.
І велике прохання підписатися на наш YouTube канал, хто ще цього не зробив, адже, можливо, саме у нас буде ваш наступний трактор. Всім дякуємо за перегляд, до зустрічі на каналі.